Всім привіт, друзі! Сьогодні моїм другом новичком Сантіка Тавером. Я, ми сьогодні будемо
I love knocking out teeth. I feel no pain. Can you say the same?
Так, друзі, <clears throat> я трошки відійшов в A F K. Так, треба всіх. Ага, я вже бачу.
You won't live to see the next day. You're mine.
Я я вбити Шеплецького.
I gotta buy me and the folks some pizza after this.
Шедлецького.
You won't live to see the next day. You're mine.
Блін, я вже рубрика прокачала.
I love knocking out teeth. You're mine. I feel no pain. Can you say the same?
Я Шедлецького.
Maybe it's time to rage quit, eh?
Я він буде вбивати.
You're mine.
Я боюся,
Угу.
You won't live to see the next day.
Він не дає
You're mine. I feel no pain. Can you say the same? I love knocking out teeth.
Ой, Сантіка Тавер.
Хоча два хп.
You're mine.
Ні, ну не попадайся мені. Добре, мені треба Еліота вбити.
Еліот мене не вбив.
А де Еліот?
Here we go, folks.
Він позаду.
Де позаду?
Тут.
Де тут?
О, тут!
А, отут.
А!
You won't live to see the next day.
Камінь.
You're mine. I feel no pain. Can you say the same?
You're mine.
Да блін.
Дев'ятий level підняв.
Ура! Мій друг підняв дев'ятий level.
Добре. Підпишитесь на цей канал, щоб його продвигати. Дивись, скільки в мене грошей. Пролистай, бачиш мене в цьому списку? Списку.
Давай пролистаю. О, в тебе два два вісім. два два вісім.
два два вісім.
Друзі, два два вісім.
Сантіка Тавер два два вісім.
Санті Катавр два два вісім десять.
А скажи, яка цель на щоб я зробив?
Ну, в тебе для тебе зараз ціль купити якогось вбивцю.
Ой, типа.
Да. один ікс один або да, або Кулкіт.
Чи Джон Доe. Я ми вже буду купляти цього один ікс один, він імбовий.
Угу. О, Кулкіт.
Таке.
Так, друзі. Друзі, я відійду трошки на Л Ф К, мої капібарята.
Тебе б'ють.
Мене б'ють, блін. Капібарята, пробачте, боже, все.
А, от і підписчик.
Коли я з- коли я коли я буду. Е,
От таким, як зараз зі мною бігає.
да, коли я буду, то я його буду вбивати. Бо це несправедливо. А він гуляє шість. А, він гуляє шість. Він гуляє почти що неділю.
У мене мало хп.
А...
Ба- Подивись, де він. Мені мого вуха тільки що прилетів блок.
Ого. Так, добре, друзі. Я буду його вбивати, бо це не дуже справедливо. Несправедливо взагалі.
Він вбив мало більше. Ой, господи, та він тебе вбив, що він його не вбив, тому що з трьох минут переключилися на одну минуту.
Угу.
Чому?
Не знаю.
Ти смутний.
Та ні, я не смутний.
Я бачу по твоєму скіну.
А чо ти? А чо?
Особливо ззаду.
Ой. Ну, це не важно, це не важно.
Не важливо,
Не важливо.
Але щось видно. Не.
Ні, тут жорсткий. Всім
Так, мої капібарята. Зараз буде наступний раунд.
Говорю окей. Тебе. Окей, окей.
No. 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 No.
Якщо хочете, щоб ми заграли в мертві рельси,
Підпишіться на мій канал і напишіть в коментарях.
коли на, на, набереться один лайк, ми знімемо насправді один лайк.
Насправді один лайк, серйозно.
Ми зачнемо, ми знімемо мертві рельси.
Мертві рельси.
Dead Rails.
Dead Rails. Ой, це ти.
Сигма, сигма boy.
А мені треба експішку повисити на, на, на будівельнику.
А я можу вбивати?
Ні, не можеш. Обидно дуже сильно. Але.
Я тепер не бос, а якийсь лох в масці. Я тут бачу вже. Я хочу заскамити Шедлецьких.
М, а де ти, де ти? О, генератор.
Ах ти ж скотобаза, ненавиджу! Ненавиджу! От ти свою Акарагаджу на, мі... на мені не зміг випробувати, а він зміг.
Угу.
Який тут білдермен працює.
Це я, це я.
А пешки зносить, капець твої щоки.
Прокачуємо level. Я хочу вже сотий level на, на будівельнику. Це що це таке? Не понял.
Чого так багато шедлецьких, а? Я не розумію, поясни мені.
Я не знаю. Ну, тільки, тільки два шедлецьких.
О, два шедлецьких тут хатки. І один білдермен. І хто це такий вообще Еліот? Я не розумію.
Це піцерійщик.
Піцамен. Блін.
Старий помахнувся лох. Цыпленок, іди сюди. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Я його вб'ю. Іди сюди. Господи, дякую, Міша.
Що? Мені просто треба X P. Тому мені. Тому я і ставлю.
А ось коли ти спавниш, ти піднімаєш X P, так?
Так. Ні, якщо його вбивця.
А чого я вже десять разів по ньому вдарив, він не здихає? Він такий.
Якщо вбивця вбиває, то можна.
Я зараз тебе. Та чого? Він безсмертний. Міш, тут читер. Я у тобі, Міш, за всю цю катку зловив тільки три твоїх машини.
Угу. Угу.
Першу і другу, якого я побачив перший.
Угу. О, друзі, в мене вже сто вісімдесят.
Гроші у тебе.
Так. Як гадаєте, що мені купити?
За сто вісімдесят.
Ну, ладно, я буду купити.
У мене вже двісті шістдесят шість.
Круто.
п'ятдесят шість. Хлюблорд. Це хто такий? Я не знаю. За десять секунд будемо знову починати. За п'ятнадцять. Ні, вже за десять. Давай побільше, а? Джондор.
Що?
Замало говориш.
Ну, добре, буде більше.
Ти мовчиш. Ти я.
Друзі, і це Cool Kid, ёлки-палки.
Талісман, талісман. Талісман.
Так, так, мої капібарята.
А ти де вже?
Як... Напишіть в коментарях, які персонажі із лісу з грибочками або Forsaken.
Яка в нього пісенька весела.
Цікаво.
Не знаходиш?
Угу. Мені буде цікаво, друзі. Дивіться, будь ласка. І так.
В нього грає Скелет.
Ну, А і так, друзі, о, і так, капібарята, я буду більше робити, робити, робити відео.
А пішла. Забрав мене чуть не вбили.
Я буду більше робити відео.
Зробив.
Поздрав, можете мене поздравити. Я буду.
У мене п'ять хп.
Я буду більше робити відео.
О!
Ой-ой-ой. Я тебе бачу.
Я зараз за цыпленка його повів.
Хіхі.
Лоу-кік.
Санті Катавр.
Що?
Ти де? Я тебе можу похилити.
А я на могилці.
А, в тебе сто хп.
Вже ні, це вже друге, друге життя.
сто, ну. Ой.
Друге життя здорово.
Пока.
Біжи.
А чого ти мені не сказав?
Я не думав, що ти до мене біжиш.
Ну, то я до тебе біжав, щоб тебе похилити.
Тебе вбили?
Ні. Але вже вбили, блін, дякую.
Я ж не знаю, що ти до мене біжав. Извини. Я сам здохну. Я тебе хилю.
Не треба.
Та ні, в мене нема вибору.
Чо? А.
Угу. Сто хп, зеро стаміна і мене.
Да-да-да. Друзі. Що? О, друзі, я буду до цього купити. Давайте поговоримо з цим Грег. I ordered a pizza before I was taken into this place. It was uh, taking a while to, while to. Так, мої капібарята, як гадаєте, що ми будемо зараз робити?
Подивись в чат, подивись в чат.
Єй, колкіт. Обоюдно.
Обоюдно.
Окей, зараз починаємо грати.
Так.
Мене вже практично скоро накоплю.
Да блін, друзі, але ви бачили, що я писав.
Ти писав якісь погані слова.
Да ні.
Фу таким бути. Фу, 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 фу.
Да фу, блін, так, таке думати.
Я таке не думаю. Я думаю, що ти так думаєш.
Я таке не писав.
Подивлюсь твоє відео, поставлю один лайк, щоб ми познімали Dead Rails, тому що я люблю цю гру.
<laughs>
І, кстати, підписники, я обіцяв, що завтра ми познімаємо, завтра, скоріше за все, повинно вийти е, відео про спідранер.
Відео, відео.
То гра там, де ти повинен біжати е, і, ну, типа спідранити паркур.
Угу.
Дуже длинний паркур, то тобі треба на великій скорості пробіжати.
Угу. Ну.
І на определенний час. І за це ти получаєш монетки, якщо добігаєш.
Угу.
А якщо не добігаєш, то тебе телепортує на початок. І всі разом.
Тому, друзі, запам'ятайте, треба більше ставити лайків та підписуватись.
Ага. А так то без варіантів сто процентів.
О, це я.
Ти?
Це я.
Ой-ой-ой, пічура Джулія, не бий мене. Ти мене прокачуєш, а не вбиваєш.
Да я?
Я буду тут спокійно робити генератор, так?
Угу.
Дякую, ти найліпший друг.
А, ну да.
Хе.
Ей.
Ще й скромний такий.
I love knocking out teeth.
Що ти зробиш?
Мені треба вбити Еліота.
Ага. А! Мене твої Віталі побили із ним.
Да блін, ну чого вони до тебе біжуть?
Хто це? Хто це? Подивись на мій екран. Ти бачиш?
Зараз.
Шедлецький тисячу. Міньйони Шедлецькі. Друг другу сидять. Подивись. О.
Зараз.
You won't live to see the next day.
Почекай, а, це? Це такий скін.
Прикольно, тільки він дуже, як я вважаю, говно.
За три, за три тисячі.
Знаєш чому?
Чому?
Він дуже веселий і прикольний, але тільки тобі фан. Дуже сильно фан. Якщо тобі треба просто з маньяка, то цей скін
Зрозуміло.
You won't live to see the next day.
не дуже добре. А якщо по приколу, то це вообще офігенний скін.
You're mine.
Угу.
Піська. Привіт.
Я хочу вбити цього Бургер Кінга.
Привіт, привіт, бро.
Привіт.
Бро, за ним.
Це не той, я знаю.
Я тебе зараз б'ю. Вісім, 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 вісім. Ой. нуль нуль сім.
You won't live to see the next day.
нуль нуль сім ен сім.
You're mine.
Головне ж, щоб його не перегнали. Еліот.
I feel no pain.
Ну, блін,
Сім.
Can you say the same?
що
Я Ти про чого? Ну, ідіот.
Я про Еліота.
You won't live to see the next day.
А Еліот це хто?
Це піцерійщик.
А!
Блін, мене Еліот не
О, тут зелений тип валяється лицом в землі, нюхає землю. Ти там б'єш? Ти тут мій тип.
You won't live to see the next day.
Де, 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 де?
Зараз я буду за ним бігати, ти дивись у мене. От, о! Я чув тільки що твою музику. От біля цих, біля стрілятельних місць.
Біжу.
Тільки твої пацики мене наполовину покоцали. Ось вони.
Ой.
I love knocking out teeth.
Що? Це фейк.
У мене три хп.
Да блін, де? О!
Я в пещерці разом з цим. У мене Дімендро. У мене все.
You won't live to see the next day.
Все ГГ. Серйозно? Ну блін.
О, дивись, тут призрачний цей.
Угу.
Призрачний нуль нуль сім. Чого?
Блін, я так обіжений на цю гру, блін, і на цих людей, блін. Чого, блін, я не можу побідити?
У мене вже триста грошей.
Поздравляю, а в мене двісті шістдесят.
Це круто, круто.
Так, це круто, круто.
Ми грати, грати. А ми програти, програти. Это так-то, та-та.
Це ні, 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 ні.
А ти-та, ти-та вигра. А я та-та-та лоха.
Та ні, це неправда.
Три-та-та. Холі.
В, нам... <clears throat> в наступних відео про ліс з грибочками я постараюсь ще когось прокачувати.
Угу, і будемо, він буде почекати. Він, о, це не ти.
Це не я.
Знайди мене, будемо разом прятатися. Дивись, де я. М, Яке місце.
Угу. Зараз тебе попитаюся знайти.
Я зараз прибігу, знаєш куди?
О, я тебе знайшов.
О, привіт, привіт.
Привіт. Давай тут.
Де шукати, де можна стати?
Я тут быстренько зроблю машину. Що ти робиш? Не можна, не можна так робити.
Ой.
Фі-фі. Фіфа.
Сюди, сюди.
Та почекай, мені треба поставити ще.
Що, хілку?
Угу. Мене вдарили.
Йоперний театр, він Ну, хліб зламав. І мені капзда.
Так.
До побачення.
Ні.
Дорогі зрителі мій мого найліпшого.
Дружбанчика. Капібари.
сімдесят хп, це, це low H P чи не low H P?
вісімдесят?
Zero stamina.
А.
Стаміна по нулям. Іди в жопу. Все, в мене екран лагає.
Я хочу полагодити, полагодити.
Тут звуки сиреноголова. Він тільки за мною бігає. За що? Що я йому зробив?
О, генератор.
Я звичайний тутан.
Да блін.
Я не став куклею. Та господи, я думав, я я робити, я буду робити. А в мене половина хп. І знову в мене щось кинув.
Блін, чому так швидко машину лагодить? Я не могла. Ну, боже, ну як він так швидко зробив?
Тебе там машину чинять, а в мене тільки що ерку использував. То він заглянув, де я.
Ой.
Спасай нуль нуль сім.
<gasps> Мене вдарили.
Спасай мене. Спасай, у мене тільки стаміна.
Добре, йди за мною.
Валим, валим, валим. Тебе хто?
Я зараз.
Тебе low H P? Тебе чо? Тебе такий low H P?
У мене чотири хп.
Окей, а в тебе low H P. Це хілка?
Так, це хіл.
Сюди, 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 сюди.
То.
В мене Він біжить, він біжить, вали, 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 вали.
Ай, блін, боже, все. Він в списку тих.
А в мене два H P і минута. А чому минута?
Він в списку тих, кого я буду вбивати. Так, друзі, так, мої капібарята.
Я св... Дивись, де він за мною біжить чи ні?
А, я не знаю.
А твоя, надіюсь, хілка, я вона як працює? Я там стою і вона мене хілить?
Так.
Ти пам'ятаєш, де вона?
По одному хп в мілісекунду, вроде бы.
А?
По одному хп в мін... мілісекунду, вроде бы.
По дві тисячі H P в одну секунду?
А, ні, ну я не пам'ятаю.
О, я бачу клон.
Ну, ти виграв.
Він, він, він зламав. Я один з шістдесят, з нуль нуль сім, а я... А я тут нуль нуль сім. А це на якого персонажа скін?
Е, на нуль нуль сім ен сім. нуль нуль сім ен сім.
Це такий персонаж?
Так.
Це не скін? А я був.
Це не скін.
А ну це тут був скінчик. Це прикольно. Граємо ще раундик, так?
Угу.
Я граю тебе по грошам гоняю. Погоняю.
Так, м, так, мої капібарята.
Та там, ну там. Будемо прощатися. Чи ще один раунд?
Давайте ще один раунд.
У мене буде практично чотириста, і ми за два відео зможемо мені накупити на шанси.
Так. Мій друг дуже сильно хоче шанса. В мене він вже куплений з скіном бомж. Що, на, сан... на шанси є скін бомж?
Я буду бомжом.
За... На шанси є скін сімсот. Ой, ой, е, точніше бомж.
Покажи, де ти знаходишся?
Це ти? Ні, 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 почекай, будь ласка, будь ласка, ну не надо, ну я Ну, Андрій, ну, Андрій, ну будь ласка. Ну, будь ласка, ну не надо.
Low stamina, low stamina, low stamina в мене.
Стой. Ні. Стой, не надо, будь ласка, не надо. Дякую, просто дякую, дякую.
Тому що ти мій друг. І він тебе не вб'є.
Ура, дякую. Dziękuję bardzo.
Отут мед- медикамент, дивись, отут от їж.
О, біжу, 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 біжу.
О, отут от.
Так, я трошки відійду.
Все, давай падай.
Андрій, ні!
Sorry, там останні секунди були. Я хотів хоча б трохи грошей.
Друзі, я з вами прощаюсь. Всім до побачення.
Sorry, sorry. Я ж не стрибати.